Хочу показати, як я оновлюю прошивку на акумуляторних батареях Deye Pro-B. Ось така. У мене їх декілька, і можна подивитися ось тут. Є найновіша прошивка двісті D і старші батареї з циклами вже в мене більше року вони, триста циклів, версія дві тисячі дев'ять. От. На одній я щойно замінив, зараз покажу, як на інших це відбувається. Наприклад, на ось цій батареї шістдесят третім номером. Потрібно відформатувати, відформатувати флешку фат тридцять два, на ній створити папку Upgrade без монтажу одним дублем і в неї закинути, власне, оцю прошивку. І йдемо до акумулятора. Так, ось наша батарейка. Я її не вимикаю, так як є. Вставляємо флешку і дивимося. Заморгало. Перевантаж... Перезавантаження батареї йде. Все, запустилось. Так, світло. Все, флешку витягаємо. Так, показую на шістдесят, оця третя батарейка. Ось неї версія дві тисячі дев'ять. Зачекаємо п'ять хвилин, щоб інформація на сервері обновилася, і оновимо сторінку, і тоді покажу. Так, пройшло трішки часу, пару хвилин, і дивимося знову. шістдесят, оця шістдесят третя, я її називаю батарейка, і версія двісті D оновилася. В, в Ютубі дивився багато відео, як там це робиться, все діло. Хтось там вимикає інвертор, все це батареї вимикає, потім вмикає, якось перезавантажує. Ну, в мене вийшло так просто. Флешку вставив, батарея побачила прошивку, оновилася, сама перезавантажилася. І, і все, все працює. Користуйтеся.